Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Як ведмідь кашу їв. Людмила Давидович. Погано жилося зайцям. Зовсім замучив їх ледачий ведмідь. Усе йому подай та принеси, ані побігати, ані травку пощипати часу не залишається. Засумували зайці, замислилися, як би ледаря провчити. Придумав, радісно вигукнув заєць на ім'я Стрибко. Нехай ведмідь усе робить сам. Треба його примусити. Але як? Запитав заєць на ім'я Гопко. Не будемо його слухатися, запропонував третій заєць. Його звали Плихко. Не будемо, та й годі. Але як? Запитав Гопко. Я майстер на всі лапи, я знаю, що робити, радісно вигукнув Стрибко. Раптом загупало. Гуп, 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 та пролунав гучний голос ведмедя. Дайте мені каші, дайте мені каші, я їсти хочу. Підхопилися зайці, перезирнулися та мерщій побігли. Прибігли до бабусі. Стрибко каже: Бабусю, бабусю, ведмідь каші просить. Звари йому каші багато-багато, тільки без солі. Тільки без солі, закричали зайці. Бабуся дістала величезне відро, налила в нього багато-багато води, поклала багато-багато крупи, розтопила пічку. Дрова горіли, вода кипіла, каша варилася. Зварилася. Підняли зайці відро на жердині, побігли. Прибігли на галявину. Щось ви довго бігали, сердито забурчав ведмідь. А де ложка? Я лапою їсти не буду. Негайно несіть мені ложку. Побігли зайці, прибігли до бабусі. Ведмідь кашу лапою їсти не хоче, каже Стрибко. Він ложку просить, каже Гопко. Дай йому найменшу, манюсіньку, закричали зайці.
Узяли зайці ложку, побігли до ведмедя. Прибігли на галявину. Це що таке? Запитав ведмідь. Ложка, відповіли зайці. Маленька, образився ведмідь. А я великий, принесіть мені найбільшу ложку. Перезирнулися хитрі зайці, побігли, прибігли до бабусі. Відпочиньте, сказала вона і дала кожному по морквині. А ведмідь голодний, так йому й треба. Засміявся Гопко і Плихко. Стрибко узяв сокиру. Тук-тук-тук, грюк-грюк-грюк. Стрибко був майстер на всі лапи, і вирізав він із колоди велику ложку, таку величезну, що зайці ледве-ледве її підняли. Прибігли на галявину. Оце ложка, зрадів ведмідь. Схопив він ложку, сунув її у відро та й заревів. Не лізе. Відкинув ведмідь ложку, зачерпнув лапою жменю каші, сунув до пащі та як зареве на весь ліс. Не солона, не можу їсти без солі, принесіть мені солі. Перезирнулися хитрі зайці, побігли, до бабусі прибігли. Посиділи вони, відпочили, травички пощипали. Узяли мішечок солі та й потихеньку до ведмедя пішли. Прийшли. Розмахнувся Гопко та й гуп, всипав у відро цілий мішечок солі. Радісно схопив ведмідь відро з кашею, зачерпнув та й заплямкав на весь ліс. Та як зареве: Пересолили! Не поїм я через вас, дурні зайці. А зайці ну тікати, тільки лапи замиготіли. Рикнув їм ведмідь услід та й почав їсти кашу. Була вона несмачна, солона. Ведмідь морщився, сльозами обливався, але їв. Усе відро з'їв. Зайці, гукнув ведмідь, я пити хочу, принесіть мені води та побільше. Ніхто не озивається, мовчить ліс. В горлі у бідолашного ведмедя зовсім пересохло. Він прохрипів. Зайчики, любі мої. Ніхто не озивається. Почекав ведмідь, почекав та й побіг до річки. Пив, пив, ледве напився і тут же заснув.
Відламав Стрибко гілочку, підкравсь до ведмедя й полоскотав йому ніс. Скочив ведмідь, замотав лапою та як почне чхати. Апчхи, апчхи, апчхи. А зайці дивляться на нього з-за кущів і сміються. Почув їх ведмідь, погрозив їм лапою та й побрів до лісу. Кажуть, що тепер він усе робить сам. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.